З полону Хамасу звільнили перших двох американських громадян. Це дві жінки – Джудіт Тайраан та її 17-річна дочка Наталі Раан. Вони були захоплені бойовиками Хамас під час атаки на Ізраїль 7 жовтня. Державний секретар США Ентоні Блінкен офіційно підтвердив їхнє звільнення. Він зазначив, що жінки зараз перебувають у безпеці на території Ізраїлю, і команда посольства США в цій країні зможе побачити їх найближчим часом, щоб надати всю необхідну підтримку і допомогу. За даними ізраїльської сторони, в заручниках у Хамас перебувають понад 200 людей, громадян Ізраїлю та іноземців. Військова база США в іракському Курдистані зазнала атаки двох безпілотників. Відповідальність за атаку взяли на себе угрупування «Ісламський опір Іраку». Подробиці поки невідомі. Американська база знаходиться на військовому аеродромі Харір. Напередодні обстрілу з боку Ісламського опору Іраку зазнала ще одна авіабаза Айн Аль-Асад, яка розташована в західній провінції Іраку. Атака сталася незабаром після того, як іракські бойовики застерегли Вашингтон від втручання у підтримці Ізраїлю проти угрупування Хамас у секторі Гази. І понад 5 мільйонів людей вже зареєструвалися на офіційному іранському онлайн-ресурсі для набору добровольців на участь у палестино-ізраїльському конфлікті. На ресурсі Al-Aqsa Storm сказано, щоб підтримати законний захист палестинської нації, натисніть кнопку вище та заявіть про свою готовність бути відправленим до регіонів. Також Хамас допомагають вагнерівці. Вони тренують бойовиків для нападу на Ізраїль. Про це пишуть російські ЗМІ та вказують, скільки коштів за це отримують вагнерівці. В среднем 700-800 тысяч рублей, особенно цена то, что назначили выплаты в рублях, а отдавали в долларах. Можно было не переживать насчет курса. Самые хорошие специалисты и больше миллиона получали. І як не дивно, усе це, звісно, відбувається під контролем та допомогою Міноборони Росії. Бывшие вагнеровцы поехали тренировать врагов Израиля с помощью Минобороны и грозятся рассказать подробности, если власти не одумаются и не извинятся за клевету на Евгения Викторовича и других погибших. Росія всюди залишає свій негативний слід і допомагає таким же терористам і вбивцям. Але ми завжди пам'ятаємо, що добро перемагає зло.